Я дякую, що ви залишаєтеся з нами на телеканалі «Київ». У прямому ефірі продовжується програма «Громадська приймальня». Третій блок. У нас традиційно ми говоримо про цікаві речі. Насправді, ми не лише щось робимо своїми руками, ми не лише вам радимо, які товари обирати. А в цьому блоці також у нас є така рубрика, як «Київ мистецький». Багато хто нині вважає, що за нинішніх обставин, в яких опинилася Україна, нині не до мистецтва. Але ми пам'ятаємо, що за всіх часів, навіть у військові часи, коли відбувалися військові дії, саме мистецтво, пісня і доторкання, долучання до мистецтва, воно насправді хоча б на кілька хвилин рятувало наші душі. І сьогодні в сучасному житті, зокрема в сучасному Києві, продовжує нам допомагати. Отже, за мить ми всіх запрошуємо вас до національного, чітко зазначено, Національного центру народної культури, музей Івана Гончара. Ми поговоримо, яким чином нині працюють музейники, чи долучають вони українців і киян до такої благодійної справи, як допомога всім нашим військовим, які нині продовжують знаходитися у зоні АТО. Будьте з нами, отже, ми продовжуємо. У нас у студії сьогодні Тетяна Пошивайло, заступник генерального директора Національного центру народної культури музею Івана Гончара, заслужений працівник культури, мистецтвознавець. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. У цьому блоці хочемо вас почути. Ми хочемо поговорити про те, наскільки мистецтво дійсно допомагає в такі важкі часи. Будь ласка, дуже чекаємо на всі ваші дзвінки і коментарі. Дуже прошу. Вас, Тетяна Миколаївна, ви знаєте, рада бачити завжди.
Доброго дня.
Я настільки люблю музей Івана Гончара і постійно просто кажу музей Івана Гончара.
Взаємно.
Але мені іноді так, знаєте, десь, ну, треба говорити до кінця, тому вже установу назвала.
Так, так, так. Це
Але мені здається, що в народі люди знають музей Івана Гончара. Все просто.
так, так як воно і починалося.
Правда? Воно ж так починалося, це коріння.
Так, так.
А от до коріння а, і музеї повертають, насправді. Зараз поговоримо, яким е, чином змінилася вже система щодо відношення і ставлення всіх нас до музею, бо всі раніше думали, що це, знаєте, речі і це щось старе, старе, ну правда.
Старе і таке, не, ну, прийшли, стало, подивилися і пішли.
Правда. Якась історія, щось дійсно, якісь речі.
Так.
А насправді вже змінене ставлення. Музеї стають інтерактивні. Ну, зокрема, музей Івана Гончара. Музей долучає, і без людей, які приходять, музей не музей, правда. Ну, правда, зрозуміло, що треба мати об'єкти, які показувати і презентувати, але без людей, які приходять, ну, і щось ще роблять для музею, оце інша справа.
Так.
Я знаю, що музей Івана Гончара якраз на цьому шляху продовжує працювати вже не один рік. Цього, от, коли такі важкі часи, якимось чином долучаєте людей, люди діляться з тим, що вони мають і готові надати музей для того, щоб побачили всі.
Ви знаєте, таке враження, що люди тільки чекають, щоб їм такий як поклик дав, дали ми.
Чекай.
І м, Е, Я не знаю, ми сьогодні прийшли з таким е, рушником гар, е, гарним.
Дуже красиво, так.
Е, Хочу зу- зупинитися на цьому, е, тому що дванадцятого жовтня в неділю е, ми запрошуємо всіх бажаючих на чотирнадцяту годину.
Угу.
Ми відкриваємо виставку, унікальну виставку колекції родини Причепіїв. Е, Саме колекція, е, приватна колекція вишивки Східного Поділля, яку ці люди зібрали впродовж семи років, е, с- використовували свій час вільний, кошти.
Угу.
І оцю колекцію, диво-колекцію, тому що де, деяких зразків навіть немає в державних музеях.
Дуже красиво. Така вишивка, я зараз ближче покажу. Ми зараз приберемо те, що пов'язане за, ще з нашими військовими, так, обов'язково.
Так, а, а, так, там є, там з того кінчика, а, ну це вийде, що е, е, трошки ве, ве, верх, це треба це все.
Дуже красиво. А воно так, бачите, я ближче так зроблю. Я... А, все, все. От, бачите?
Так, так, бо рушник не можна до, до гори.
Так, все, все. А я встигла, не зробила догори.
І е, так, орнамент де-, дерево життя, звичайно, центральний такий символ на цих рушниках, як правило, і е, хочеться низько вклонитися цим людям, це Євген і Тетяна Причепії.
Дуже красиво. Дуже красиво.
І, до речі, якраз цього дня, дванадцятого жовтня, е, Євгену Причепію, філософу, викладачу, людині, досліднику виповнюється сімдесят п'ять років. Так що, хто знає цю людину, а хто хоче познайомитися і взагалі долучитися до такої краси,
Не можна рушник догори перегортати.
не можна.
Я вже запам'ятала.
Так, так, бо це світове дерево, дерево роду, тобто це закодована ця пам'ять, е, пам'ять віків.
Так. А кольори які, правда?
Е, Будуть, окрім рушників, будуть і е, хустки на храмниці, дуже такі е, з- е, цікаві, сорочки вишивані, чоловічі, жіночі, килими.
Зараз повернувся. Угу.
Тобто така буде яскрава, багата святкова е, виставка.
Слухайте, людям не шкода віддавати, чесно кажіть.
Е, Ви знаєте, е, якщо це, ну, вже старші люди і вони розуміють, що воно може зникнути, то тоді віддають.
Угу.
А коли ще є молодь, і яка шанує це все, тоді залишають.
Угу.
І хай воно залишається навіть, коли це шанування.
Так, так. Угу.
Бо навіть коли ми їздили у відрядження, ви знаєте, часом приїздиш, е, дивишся, а вже цих речей немає. Кажу, а де ви діли? Та на, пошматували на ганчірки. От. Так щоб цього не сталося, щоб цього не сталося,
Так. Краще віддати, щоб люди побачили. Ну, правда.
так, і, і оце зразок чотириста одиниць якраз оцих, м, предметів вишивки передають Євген і Тетяна Причепії, до, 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 передають до музею.
чотириста одиниць.
чотириста одиниць. Так що поповниться наша збірка, і ми...
Це скільки роботи, правда? Це ж не один день роботи, це навіть...
Так, та ви що? От.
Е...
Але таке розуміння, і заохочуємо інших людей, які розуміються в мистецтві, і в кого є ці зразки, і вони не знають, е, що з ними робити. Закликаємо, даруйте музеї.
Слухай, це такий ти один з альтернативних варіантів, варіантів меценатства. Коштами не всі можуть поділитися, і це нормальна історія, не всі можуть, так?
Так, так, а це меценатство.
Але є речі, які навіть вони цінніші за гроші.
Так, звичайно, звичайно, бо е, скоро і за гроші таких речей не купиш.
Ось, так. Не купиш.
Не купиш, бо вже їх просто немає.
Буває таке, буває таке, що потім після підходять люди, Які, ну, мають кошти і кажуть, ну продайте там рушник. Зараз же всі, у нас, знаєте, зараз з'явився, ну, і це непогано досить, тренд на українське, мода на українське.
Ні, ну, угу. Так, ви знаєте, скільки.
Це правда. Навіть ті, хто раніше не уявляв, що вдома може лежати десь, прикрашати або стіл, або якусь тумбу, такий рушник, зараз просто вважається, що якщо такого немає, то це вже не дуже добре, треба, щоб було. Не просять купити?
Ну, бачите, як добре. Ну, в музей немає права, так що вже все.
Я знаю, але є ж такі люди, які не, не розуміють цього.
Ми для цього організуємо ярмарки.
А, так.
Ярмарки майстрів народних, їх всі бажаючі зможуть е, так, е, придбати собі і рушник, і сорочку вишивну, тобто є можливість.
Хто хоче, так? Угу. Тобто це не є проблема, так?
Можливість. Так.
Я знаю, що також, ну, ви проводите певні благодійні вечори, дні, ну, як це не назви, але це дійсно благодійні справи, і про них хочеться говорити, тому що зараз а, люди на такому шляху, що готові допомагати і допомагають, навіть не готові, не просто допомагають.
Так. Дуже складні часи.
Готовність вже ми пройшли цей етап, це вже інший етап.
Так.
Це етап, коли процес відбувається і відбуваються певні дії. Ви не стаєте обабіч цього процесу, допомагаєте. Я маю на увазі, знову ж таки, музей запрошує на певні події. От розкажіть, будь ласка, про це. Я знаю, що от і сьомого жовтня теж проводили для наших українських воїнів.
Так, це, це якраз е, вчора був.
Та і тут у вас красиві щось хочу показати, так, от якраз.
О, е, так, дивіться, ну, взагалі ми, е, музей заснував мистецьку оборонну толоку «Захистимо батьківщину разом». І в рамках цієї толоки ми дуже багато вже заходів провели. І благодійний ярмарок, і аукціон. І оце зробили е, е, такі е, наклейки, листівки-наклейки, е, які, м, які е, передали воїнам, і вони наклеювали на свої е, танки, на, так, і це своєрідні обереги.
Слухайте, це ж наклейка, я тільки зрозуміла. Де? Ой, Боже. О!
От дивіться, які написи: «Будь непереможним».
Зараз ще. Зараз ми це покажемо ще і ви покажете.
Будь, е, це все експонати з нашого музею. Така українка.
Угу.
Це начебто голос нашого жіноцтва на сьогоднішній день. Будь непереможним. Або слова Шевченка «Борітеся, поборете».
Угу.
Ось ще у вас лежить е, героям слава. Теж
А ми показували, так? А ще є у нас, от нам поможе Святий Юрій.
е, нам поможе святий Юрій, ще й пречиста мати е, долю здобувати.
І ви передавали це в зону АТО, так?
Так, ми передавали, передавали, і е, є фото, хто цікавиться, може зайти і на сайт музею наш, і на сайт е, крамниці е, музейної, і побачити, як це передавалося, і е, кошти, які збираються впродовж таких благодійних акцій.
Такі наліпки? Угу.
Е, Все складаються акти, тобто прозоро, і навіть чеки нам дають, щоб знали люди, що це все не пропадає, а доходить через волонтерів якраз до воїнів.
Тут це під кон- під контролем тримаєте, так?
Так, от вчора, вчора ми дали п'ять тисяч гривень на придбання двох пічок обігрівальних. І, і такі волонтери були раді, що, що отримали, так, що отримали.
Так, задоволені. Ну, слава Богу, що є можливість, принаймні, так, допомагати. І
Так, так.
І під час ярмарку ми робили аукціон. Уявіть собі, що народні майстри і професійні навіть долучилися, приносили твори свої. І ми зробили, е, координатором була е, Марина Сенчило, зробили такий аукціон. І дуже багато творів продали. Продали. Спочатку так люди не, не наважувалися, а потім продажі.
За яку ціну найбільший лот пішов? Не пам'ятаєте, що це було? Що це за робота була?
Я знаю, що картину Віктора Наконечного ми почали із шістсот чи з чотирьохсот гривень і дійшли до тисячі шістсот, по-моєму, десь так.
Картину?
Ну і всі, всі речі так.
Люди купували, брали, так?
І, так, і лоти виставлені теж на сайті. На сайті виставлені?
Скажіть, а от люди, автори цих робіт, вони щось собі просять, якісь гроші з цих?
Ні.
От я хочу, щоб ви це озвучили.
Ні.
Я сама брала участь у благодійному аукціоні. Ну, брала, я не придбала нічого, можу сказати, але там просто були коштовні хороші картини, це правда.
Так.
І я теж дізналася, що, виявляється, відомі наші художники, зараз всіх не буду перераховувати, але для мене теж було здивування, які надали ці роботи, вони для себе не брали жодної гривні з цих робіт.
Не брали. І тут не брали, тут віддавали.
Тут така сама історія.
Так, і кошти, навіть окрім творів, давали ще й кошти, тому що у нас стояли скриньки і кошти, і відвідувачі.
Так.
Ми заохочували, ніхто нікого не змушував це робити. І знаєте, і тут і бабуся навіть ті дві-три гривні в ту скриньку, наскільки це, яким теплом пройняті ці кошти. Так що дай Боже, щоб дійсно енергетика цих коштів і тих речей, які були придбані, допомогли нашим воїнам, воїнам до перемоги.
Дуже добре, що це все спрямовано напряму. Правда, ці кошти і речі, які придбані, вони одразу доходять до адресата, що, вибачте, так кажу, але це правда.
Так, так, ми намагаємося через людей.
Бо інш, трошки по-іншому відбувається іноді, ви знаєте.
Так, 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 ні, от тому.
Всі про це знають, на превеликий жаль, так? А в нас є додзвонювач, ми раді вас чути, говоріть.
Угу.
Э, Да, хотела вас спросить, вот вы говорили, что у вас будет двенадцатого числа выставка. А можно узнать адрес, где будет выставка?
Лаврська, дев'ятнадцять, це за Києво-Печерською лаврою.
Але не дев'ятого, дев'ятого хіба?
Не дев'ятого, дванадцятого в неділю, дванадцята друга година дня.
дванадцятого. дванадцятого числа, друга година.
Лаврська, дев'ятнадцять. Так що,
А ви знайдете, їдьте в Києво-Печерську лавру, все знайдете. Це музей Гончара не є проблемою.
так.
Так.
У нас, між іншим, зараз і виставка ікон е, київських художників виставлено, сучасних.
Теж, до речі, які спрямовані кошти.
Теж, благо, теж кошти збираються на, для нашого війська.
Так.
Вчора проходив концерт, теж благодійний, тихий концерт українському війську. Така назва.
Угу.
От. І кобзарі виступали, і Святослав, і Тарас Селенко, Хорея Козацька, Тарас Компаниченко, ну, лірник Михайло Хай і багато-багато виконавців, ви знаєте, теж зібрали.
Угу. Ніхто не відмовляє в участі, я маю на увазі, ніхто не відмовляється, правда? Всі на...
Ні, ні.
Є люди, які самі пропонують, так?
Хочу взяти участь, дайте можливість хоча б.
Так, так, так. І от вчора зібрали, от у мене сім тисяч триста одинадцять гривнів і п'ять доларів американських. Так що, бачите, вже, вже є кошти і все.
Бачите, ну, скільки, слухайте. Ще на щось можна, правда, використати і придбати ще теплий одяг потребують зараз найбільше, бо, зрозуміло, наближається зима, термобілизна.
Звичайно. Так, зима, і тому, тому обов'язково, обов'язково треба придбати. І ще з таких акцій проводили «Гуляй город», гурт, ви знаєте, такий цікавий проєкт е, представив, де піс багатоголосся Куба, Кубанського краю.
Угу.
Ви знаєте, от ми звикли, що багатоголосся грузинське, а це був концерт благодійний, де такий був музей, пісенний проєкт. І якраз оце Кубань, Кубань, Чорномор'я, і, і ці пісні, які ще збиралися, от і дуже багато було людей, і теж збиралися кошти.
Угу. Жовтень, восьме жовтня, чотирнадцяте жовтня.
Покрова.
Так, Покрова.
Також запрошуємо.
А всі ми знаємо, що це свято, ну, для, свято для всіх, але якось дівчата до нього Покрова так, якось особливе ставлення.
Особливо.
А, Покрова, покрова, покрий голову, голівоньку
Поки ми голівоньку, хоч ганчіркою, аби не залишилась дівкою. Так.
дівкою, ось. А я знаю, що у вас трошки раніше, і взагалі, якщо ми говоримо про, про, про весілля, у вас тринадцятого-чотирнадцятого вересня відбулось теж цікаве дійство, пов'язане з весіллям. І я хочу, щоб ви розказали, що це було.
Ну, це не так весілля, це називалося весілля свічки. Це колись в давнину, в сімнадцятому столітті, ви знаєте, на Семена Стовпника взагалі святкували Новий рік.
О.
У нас Новий рік був і навесні ще давніше, потім восени, і таке було цікаве дійство дійсно, і показували, як це, яке було шанування до світла, до вогню, як запалювали цю свічку, як воно вносили.
перше березня, правда?
Тобто дуже цікаво було. І, звичайно, показували обряд весілля і майстер-класи для дівчат, які готувалися, готуються до одруження.
Угу.
Чи вміють, вони знають вони наші звичаї і обряди. Навіть виносували робелі качалку і показували, чи вмієте, як, як прасували раніше. Або як е, на коромислі нести відра з водою і не розхлюпати.
Ага.
Тобто це виявилося, це дуже складні завдання.
Тобто, чесно кажучи, був хтось, хто не розхлюпав?
Е, не було.
З тих, хто що прийшов?
Не було. Уявляєте, наскільки це повинен з дитинства досвід бути, щоб це, це дійсно е, змогли.
Та ні, ну я... Це як кувшин на голові нести.
Так,
<laughs> Чи тацю, певно, з чимось. Це теж не так все просто, правда?
звичайно.
Що найближче? У нас дві хвилини, що ще плануєте?
Так, от запрошуємо ще оце після чотирнадцятого, чотирнадцятого жовтня запрошуємо на Покрову.
Так. Угу. Так.
Буде чудова виставка ікон уже відомого нам майстерні, такої сімейної іконописної майстерні «Небо на землі». Керує нею отець Сергій із Миколаєва. Ми вже не перші їх приймаємо. Це унікальні ікони. Ікони унікальні тим, що вони дотримані давніх технологій. Розмі... Мінерали ма- матеріали природні, розмішується навіть часом дорогоцінне каміння, золото. Тобто це е, дуже коштовні ікони, але вони наскільки гарні і одухотворні, бо створені такими людьми.
Красиві, так? Угу.
Тому запрошуємо, е, щоб ви подивилися цю виставку. Я думаю, що це наповнить вас таким настроєм. Е, Сподіваємося, що буде у нас ще до, до цього святу так більш такого козацького плану дійство, бо знаєте, що Покрову,
Угу. А, ще з чотирнадцятого жовтня ще ж козаки.
так, е, що козаки шанували образ Святої Покрови, тому і завжди в них і на хоругвах, і знаменах було образ Святої Богородиці, яка захищала.
Так, слухайте. Так. Угу. Ну і наостанок так, бачите, ще ми не показали, у нас ще є один варіант.
Так що буде свято. Так, ці наклейки.
А я навіть не буду озвучувати, все написано, зараз ми покажемо на цьому.
Да, світе тихий, краю милий, моя Україна, за ту Україну, яку зараз кладуть бі- голови наші ко- козаки, воїни теперішнього часу. Дай Боже їм здоров'я, щастя і повернення додому живими.
І хай Богородиця, яку ви вже пригадали, так?
І всі так Богородиця, і ось ви бачили, і е, Юрій Побідоносець, і Архангел Михаїл.
Нехай оберігає. Угу.
До речі, я ще не згадала, у нас була цікава виставка «Воїн», де воїн, е, де ми представили ікони, саме е, ряд іконопису захисників світла і народну картину «Козацтво», і враження були дуже великі від людей, які відвідали цю виставку, тому що це воїнство.
Давайте наостанок ще кажіть.
Без небесного воїнства, звичайно, ми не переможемо.
Я вам дуже сьогодні дякую, правда. Дякую, що прийшли, дякую, що поділилися, щиро поділилися з тим, що нині відбувається в музеї Івана Гончара, і що долучаєте нас, українців, до хороших, добрих справ.
Запрошуємо. Так, так.
Тетяна Пошивайло, заступник генерального директора Національного центру народної культури музею Івана Гончара, заслужений працівник культури, мистецтвознавець, була гостем цього блоку. Я вам не кажу до побачення, ми вже побачимося о п'ятнадцятій п'ятнадцять і традиційно продовжимо спілкуватися у прямому ефірі з депутатами Київської міської ради. Не перемикайте.